Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Сьогодні ми дивимось відео прибуття в Україну 20 бойових машин піхоти Мардер німецької і іншої бронетехніки. Уряд Німеччини заявляє, що вже передав нам 40 бойових машин піхоти Мардер. Ну це на два батальйони. Тобто ми бачимо другий ешелон відправки цих бойових машин. Але спочатку я прошу вас підписуватись на мої відео, поширюйте посилання на них, щоб люди могли їх бачити. Прошу підтримати нас через Приватбанк і на платформі Patreon. На платформі Patreon я маю значну кількість ексклюзивного контенту. Бойова машина піхоти Мардер, важка бойова машина піхоти Мардер випускалась з 1969 по 1975 рік. На озброєнні Бундесверу знаходиться з 1971 року до сьогодні. Всього було побудовано 2000 таких машин. На час прийняття на озброєння БМП Мардер по своїй захищеності переважала всі відомі БМП в світі. Вона мала високу швидкість руху по полю в умовах бездоріжжя. І це дозволяло їй рухатись в бою разом з танками «Леопард» в єдиній ударній групі. Зараз на заміну Мардер на озброєння Бундесверу Німеччини приходить нова БМП «Пума». Вона приходить неспішно. Мардер ще багато років буде основною бойовою машиною піхоти. Бойова машина Мардер за своє життя пройшла ряд модернізацій. Перш за все, увага була спрямована на захищеність екіпажу. За період модернізації від А1 до А5 маса збільшилась з 28,2 тонни початкової до 33 тонн, а потім в А5 модернізації до 35 тонн рівно. Ціль підвищеного бронювання – це підняти захищеність екіпажу і десанту, забезпечити непробиття в лоб з автоматичної гармати 2,42, це 30-мм гармата, основна гармата бойової машини піхоти 2 радянської, при обстрілі підкаліберними опіреними снарядами калібром 30 мм. Тобто непробиття в лоб повне. Сама БМП Мардер зварена з німецької броні високої твердості, а всі накладні елементи і модулі – це багатошарова броня. Твердий шар, пружний шар, твердий шар броні. Такий сендвіч має високі якості. Ці накладні модулі встановлені на резинових подушках і утворюють рознесену коробчату броню. Екіпаж 10 чоловік. З них 7 чоловік десант, Далі командир плюс механік-водій плюс стрілок. Компоновка Мардер класична. Командир і навідник знаходяться в башті, механік-водій попереду в корпусі зліва, а моторно-трансмісійний відділ знаходиться попереду справа, відділений броньованою перегородкою. Озброєння Мардер основне – це 20-мм автоматична граната RH-202 під патрон 20/139 мм. Вона має також 7,62 кулемет і гранатомет Panzerfaust. Добре відомий в Україні, прекрасно себе показав Panzerfaust. Дальність стрільби 1000 метрів, але стрільба з нього потребує, щоб хтось з екіпажу вийшов з бойової машини, взяв у руки гранатомет і робив стрільбу. На бойовій машині Мардер встановлений протитанковий реактивний комплекс Мілан. Дуже ефективний комплекс. Він може виявляти цілі на дальності 12 км, ідентифікувати свій, чужий танк, БМП і так далі на дальності 5 км і знищувати на дальності 3 км з ймовірністю 93%. Німці мають для БМП Мардер нову автоматичну гранату RH-503 зі змінними стволами 35 мм і 50 мм. Ствол 35 мм використовується для тренувань, а в бою використовується ствол 50 мм калібр. Ну, це круто і потужно. А от питання, яка саме гармата передається нам зараз, залишається відкритим. Взагалі німці не дуже поспішають збільшувати калібр гармат на бойових машинах. Вони вважають, що краще мати сучасні снаряди для гармати 20 мм і краще мати велику кількість снарядів, а також підкаліберні снаряди, що проб'є в лоб любу російську броньовану машину. І вони менші за розміром. Їх набагато більше можна в бою взяти з собою. БМП Мардер везе в бій 1250 снарядів. Ну що ж краще, російська 30 мм гармата чи ця? Ну, відповіді на це важливе питання ми можемо побачити тільки на полі бою. Тільки на полі бою ми побачимо, хто що краще. Виробники взагалі вважають, що гармата RH-202 має темп стрільби 600-800 пострілів за хвилину, а дальність ураження від 60 метрів до 11 кілометрів. Ефективна дальність стрільби 2 кілометри. Гарантовано пробиває любу радянську бронетехніку легкоброньовану на дальність 1 км, а танки пробиває в бік і в корму на дальності 600 метрів. Приціли у них самі сучасні.
День – електронно-оптичний приціл, ніч – це пасивний тепловізор. Він прекрасно працює в умовах нічного освітлення. Тобто зорі, закриті хмарами, йому достатньо, щоб він бачив все. Крім того, цей приціл сприймає власне теплове випромінювання тіл, перетворює його в видиме зображення. Маємо ще раз сказати, що в електронному обладнанні техніки НАТО повністю переважає російську техніку. Нічне обладнання танків і БМП Росії вкрай неефективне. Армія НАТО багато років цілеспрямовано веде роботу, щоб мати вирішальну перевагу в нічних боях над російською армією. Я пропоную всім переглянути відео переправки в Україну цієї німецької бронетехніки. Одного не можу зрозуміти, де німці взяли два УАЗіка. Це, певно, ще коли була Німецька Демократична Республіка, тоді в них залишилось з тих часів два УАЗіка. Ну, от вони їх відремонтували, віддали нам. Що ми бачимо? Ми бачимо, дуже добре видно накладну броню БМП Мардер. Оці коробчаті конструкції по боках. Вони трапецієвидної форми, вони являються високоефективними для захисту. Накладні модулі БМП, що закривають ходову частину до самого кінця корпуса, майже до кінця катків. Ми бачимо, це повністю накладні модулі закривають корпус башти, що забезпечує їм високий захист. <clears throat> Тут ми зараз побачимо, як організований захист, накладний захист з корми. Трошки ще пройде відео і буде дуже чітко видно накладні решітки.
Ось тут ми бачимо, чітко бачимо на кормі Мардер накладні решітки, вони прямо сяють в сонячному освітленні. Такі решітки вважаються ефективним захистом проти реактивних протитанкових гранатометів і їх снарядів. Ось тут ми добре бачимо. Ось тут ми бачимо, такий захист вважається високоефективним для корми. Всі БМП Мардер мають на кормі таку решітку для захисту. І тут добре видно решітку. Я можу сказати, що відео відправки цієї партії бронемашин було зроблено зовсім недавно. Подивіться, сніг. Буквально декілька днів тому в усій Європі випав сніг. Причому снігу було до 15 сантиметрів випало. Ну, за декілька днів цей сніг розтав, але ми бачимо, що якраз відеозйомка попала на той період, коли вже мокро під ногами, а сніг ще не розтав. Це буквально декілька днів цим зйомкам. Так, цікавий момент. Цікавий момент. Німці дотримуються правил дорожнього руху. Хоча це бойова машина, але вони пропускають легкові автомобілі. Знову у німців строго з правилами дорожнього руху. Вся техніка стоїть, поки проїде легковий автомобіль. Хто старший на дорозі, той і правий. Так. Тут вже мряка, сніг розтав, і ця техніка продовжує їхати. Зараз побачимо декілька цікавих моментів.
Їде декілька бронетранспортерів різних класів. І ось тут під'їжджає ще броньована техніка, важко броньована. Як ви думаєте, що це їде зараз на екрані? Угадайте. Один і ще один. Шановні, це їдуть танки Леопард. Причому це Леопард-2. Можна відрізняти Леопард-1 і Леопард-2 по розміщенню прицільних пристроїв. Так оце якраз було два танка Леопард-2. Ну що ж, досить прилічно, як кажуть в таких випадках, їде техніка. Вже деякий час ми з вами бачимо, що стоїть одна БМП Мардер, включила аварійки. Зараз нам її покажуть знову. Це леопарди два штуки їдуть. Леопарди їдуть, розвернувши башту назад. Справа в тому, що коли башта розвернута назад, то танк має набагато менший габарит. І тоді йому легше їздити по дорозі. Так що, хто не взнав, що це за танк, це леопард, розвернутий баштою назад. Для того, щоб зручно і легко було їхати. Механік водій там попереду їде як положено.
Ось бачимо, на Мардер зупинилась, включила аварійки, під'їхав зампотех на УАЗіку, зараз розберуться, поїдуть далі. Шановні, маю канал в Телеграмі, кому зручно, дивіться там. Прошу вас всіх підписуватись, розсилати посилання на мої відео.